Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні я вам розкажу реальну історію життя, яка буде стосуватися бджільництва, але не першої частини, тобто виробничого процесу, а другої частини реалізації. Я вам вже неодноразово казав і не заморився повторювати, що важливо не тільки вміти виробити продукцію, важливо ще її вигідно продати. Отже, розпочнемо. Для розширення асортимента на моїй роздрібній точці торгівлі медом було прийнято рішення виробляти певний вид товару, який називається медовий льодяник. Він не є такий, знаєте, як основний дохід, він служить для розширення асортименту і прикрашення торгового столу. Зараз я вам його покажу. Зараз покладу сюди на вулик. Дивіться, ось він, цей медовий льодяник. Давайте роздивимося, з чого він складається. Ну, безпосередньо це ж сам льодяник, потім він на такій паличці, він загорнутий в такий кульочок і таким стрічкою такою він обв'язаний. І що у нас відбулося з економікою, як кажуть, цього проєкту? Продавали ми його по 10 гривень раніше, і так вийшло, що приблизна собівартість його складала 5 гривень, тобто моя Оленочка заробляла на ньому теж 5 гривень. Але в один із часів, коли у нас закінчилися оці от витратні матеріали, оці от палочки, кульочечки і там стрічечки, ми прийшли в пункт продажу цих витратних матеріалів і виявилося, що вони подорожчали. Ну, це зрозуміло, що подорожчало у нас пальне, складова пального, тобто логістика, і все взагалі у нас зараз дорожчає. І складові ці цього льодяника подорожчали, і стали вони складати 7 гривень. Тобто витратна частина на цей льодяник 7 гривень. І Оленочка моя сказала, що ну не дуже мені цікаво вже. І тоді воно там було б ті 5 гривень на льодяник, не дуже цікаво. А зараз взагалі ці 3 гривні не цікаво. Сіли ми, порахували, що робити. Два варіанти. Перший варіант – згортати виробництво льодяників, другий варіант – піднімати ціну. Ну, вирішили спробувати підняти ціну. Довго думали, наскільки. Олена запропонувала підвищити на 2 гривни, тобто зробити знову дохідну частину 5 гривень.
Посидів я, посидів, подумав, це ж, знаєте, люди беруть 1, 2, 3, 5, там, тобто треба, якщо він складе 12 гривень, здавати велику суму решти, тобто, а зараз, як хто знає, хто не знає, дуже великий попит на готівкові кошти, тобто є дефіцит готівки в обігу, переважно всі полюбляють розраховуватися безготівковими розрахунками. І що у нас получається, що я би бігав дуже довго, шукаючи ту дрібну монету, ці 2, 1 гривна, розумієте, і прийнято було рішення підняти вартість льодяника до 15 гривень, щоб все ж таки давати, решта була кратна 5 гривень. Можна спрогнозувати, що відбулося після підняття ціни. Частина наших покупців відсіялася, сказала, вибачте, це для нас дорого, і перестала купляти. Але зараз я вам розкажу всю ситуацію подробно. Це вже історія закінчилася, і переходимо до аналітики цього процесу. Десь 30% наших покупців відмовилися купляти, і у нас наші продажі скоротилися на 30%. Тобто, якщо з умовних 100 льодяників ми беремо, наприклад, умовну цифру 100 льодяників, то вже продавалося не 100, а 70. Але раніше Олена заробляла до подорожчання всіх витратних частин з одного льодяника 5 гривень, а зараз вона почала заробляти 8. І що ми маємо? Чистий прибуток з одного льодяника раніше, з 100 льодяників раніше складав у нас 500 гривень, а зараз помножаємо 8 на 70, це 560 гривень. Ми маємо з вами спостерігати таку картину, коли Оленочка почала менше працювати на 30%, а заробляти на 12% більше. Розумієте, отака получилась тенденція. До чого це я вам розказав? Це я вам розказав, що це один із прикладів торговельної стратегії, яка повинна бути у пасічників також. Пасічник повинен брати ініціативу в свої руки, не будь, як кажуть, ждуном, не чекати, коли йому там хтось дасть ту ціну, яку він хоче. Я ніколи такого не було, що пасічник брав таку ціну, яку хоче. Тобто брати ініціативу в свої руки. Звісно, що приклад з льодяником, він і не є такий показовий у бджільництві, тому що льодяник тут така другорядна продукція, а не основна. Але все ж таки, отака, знаєте, таке явище, тобто людина почала менше працювати і більше заробляти, розумієте? Я вважаю, що у пасічників теж така зараз ситуація, коли ми перешагнули певну таку частину певну цифру ціни, при якої зниження виробництва буде приводити до збільшення прибутків, розумієте? Це не та ситуація, що ти більше працюєш і більше заробляєш. Ні. Чим більше ми працюємо, тим більше зацікавлені особи скидають нам ціну за нашу працю. Вони вважають, що увесь прибуток, левову частину з нашої праці вони повинні забрати собі. Ось такі думки, друзі, стосовно цих і льодяників, і взагалі такої ситуації у нас в бджільництві з ціноутворенням. Напишіть обов'язково свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи ми повинні все ж таки збільшувати производство і зменшувати ціну, чи ми навпаки повинні зменшувати виробництво і збільшувати ціну. Обов'язково поділіться своїми думками. А я вам бажаю всього найкращого, бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.